Зранку шостого січня на Водохреще біля Житомирського Свято-Михайлівського кафедрального собору багатолюдно. Житомиряни займають чергу, аби набрати додому освяченої води.
Сьогодні ми святкуємо Богоявлення за новоюліанським календарем і відзначає Православна Церква України, і не тільки Православна Церква України, і інші церкви свято Богоявлення. Тобто третій праздник, як ми в колядках їх співаємо. Освячується вода після літургії, і цю воду, звичайно, люди несуть до домівок і користуються нею протягом року.
Сьогодні велике свято, Водохреща, освячується водичка, це наша традиція. І ми, як кажуть, дотримуємося цього.
В яких цілях будете використовувати освячену воду?
Освятимо хату і самі нап'ємося святої води.
Набираю водичку на весь рік, щоб попити для здоров'я, помитися, дітей помити, щоб була, да, вода. Священна вода потрібно, щоб була в хаті.
Для чого набираєте водичку?
Щоб пити, щоб оздоровитися, щоб свято чувствувати. Для всього.
У Житомирському гідропарку масових заходів не організовували. Тут чергують рятувальники. Вони розповідають, що цього року охочих зануритися в річку Тетерів менше, ніж торік.
Ну, на цю годину десь приблизно двісті п'ятдесят зранку зафіксовано десь так людей. Торік було набагато більше. Рятувальна служба на воді несе свою службу кожен день в штатному режимі. Ми спостерігаємо за зоною відповідальності. Але сьогодні такий день святий, великий, то хоча це все неофіційно, ну якби заходи офіційних не об'явлено, не оголошено, але ми спостерігаємо і забезпечуємо безпеку відбування цього процесу.